Зараз під адміністрацією президента перебуває народний депутат України Надія Савченко. Вона проводить акцію щодо, я так розумію, діяльності політиків. Ну, можемо пряму мову послухати вже в ці секунди.
Тому що це люди-перемовники, які, яких потім звинуватять в тому, що вони говорили з сепаратистами. Е, скільки полонених в офіційних списках, то сто чотирнадцять, то сто сім підтверджених. Е, насправді, скільки їх там, знати ніхто не може, тому що дуже багато, на жаль, мертвих, дуже багато безвісті зниклих, і це треба все з'ясовувати і з'ясовувати. Скільки сепаратистів знаходяться у нас, цього, цих даних ес бе у так само не розголошує.
Надя, що можете сказати про заяву Афанасьєва щодо акції?
Щодо кого?
Щодо акції Афанасьєв сказав, не, не підтримує цю акцію. Що можете сказати про його заяву?
Да нічого я не можу йому сказати. Нехай скаже це от Сенцову, Кольченку, Карпюку, Клиху, Чернію, хай це скаже Литвину, ті, що там сидять. От нехай він їм це скаже. Зараз, щоб ви розуміли, е, про цих хлопців, які от у нас політв'язні, ніхто не забуває, але це дійсно зона відповідальності президента. Оце він повинен робити, тому що це перемовини з президентом іншої держави. Ми повинні це так само підтримувати акції. Зараз ми почали з тими матерями, чиї діти саме полонені, як військовополонені на Донбасі. Тому е, починаємо з цього, про тих абсолютно не забуваємо. Про хлопців, які в нас політв'язні, я говорю на кожній політичній площадці, на кожній міжнародній площадці. Буду продовжувати говорити. Ми будемо так само складати списки, як складені по мені. Ми будемо вводити санкції проти цих суддів, слідчих, прокурорів і всіх цих безчесних людей, які судили наших хлопців. Ми їх так само підтримуємо. Я так само продовжую підтримати голодовкою їх.
Надя, який строк даєте владі? Ну, для якихось дій.
А, для якихось дій, строк владі, да? Е, давайте зараз визначимося. Е, мені потрапити на прийом до президента на цьому тижні. Е, матерям потрапити, почати потрапляти на прийом до президента, починаючи з наступного тижня.
Скажіть, будь ласка, ви е, казали, що, ну, в принципі, критично від, е, відізвались про ту заяву, що Порошенко виступає єдиним переговорником у цьому процесі. Чи не хотіли би ви, чи може це означає, що ви можете взяти на себе цю функцію?
Я вважаю, що кожен може взяти це на себе, кожна людина доброї волі. Я не вважаю, що це потрібно політизувати, віддавати під одні руки. Все, що потрібно від президента, це швидких дій щодо обміну. Є, от зараз є домовленість двох на двох. Це потрібно зробити вже зараз. Цих треба просто взяти все. Це повинен президент своїм указом, наказом, а не через суди і слідства, і це все буде продовжуватися по півроку. Через півроку цей обмін стане неактуальним. Ті люди там просто або помруть, або ще що-небудь. Тому треба міняти. Якщо є пропозиція міняти, треба робити це зараз.
А зараз є конкретна пропозиція?
Конкретно зараз є багато пропозицій. Це не одна пропозиція.
Матері теж вміють вести перемовини.
Надія, в соцмережах був цілий вибух там звинувачень там проросійськості і так далі. І сьогодні також ви закликали не вживати ніяких політичних лозунгів, там нікого не скидати, але так само чи намагались сьогодні або хтось ще намагається це використати, вашу благородну?
Мені байдуже, хто що як буде використовувати. Я сьогодні пояснила, що народ має право ставити претензії, так, владі, яку обрав. От ми це зараз і робимо. Це не є лозунги там скинути президента до чергової революції або ще що-небудь. Ні. Просто влада повинна відповідати за свої вчинки.
Ну, Гена Афанасьєв чому він закликав не приходити на мітинг?
Запитайте Євгена Афанасьєва.
Червоний хрест можна підключати?
Така акція в Москві відбувається. Аналогічна буде
Я вам скажу так, що я закликала так само матерів Донбаса вийти сьогодні до їхніх отих ОДА і так само проводити акцію стосовно того, що їхні діти так само сидять тут. І що треба робити обмін всіх на всіх, якщо ми, якщо це навіть прописано в мінських домовленостях, якщо про це говорили президенти чотирьох країн, да, на рівні, то е, треба почати виконувати. Я думаю, що вже два роки пройшло, треба вже було почати виконувати домовленість президентів на рівні. І там є якраз пункт обмін всіх на всіх. Тому, е, що стосовно в Москві матерів. Я так само чула, що вони хочуть там організовувати так само. Проти чого?
Імпічмент Порошенка вимагають паралельно сьогодні, разом з цю акцію.
Не, не зрозуміла, що вимагають?
Імпічмент президента будуть вимагати всі акції паралельно. У них такий тег.
В Москві?
Це ми не вимагаємо.
Імпічмент Путіна?
А як Ні, Порошенка, під посольством України.
А, під посольством України.
Да, після вашої...
Ну, я вважаю, що імпічмент Порошенка можливий після імпічменту Путіна.
То не їхнє діло.
От нехай вони почнуть із себе. Ну, я чула, що вони хочуть говорити про те, щоб їхні, які знаходяться тут, так само почати піднімати їх, щоб там влада так само бачила, що треба щось робити і треба міняти людей. Тому що ви розумієте, да, там Путін посилає солдат на смерть і так само ні за що не відповідає. І матері так само чекають своїх синів і змушені хоронити їх вночі, тому що російських військ в Україні нет. Тому там матерям теж болить. І я вважаю, що мати – це та перша смілива людина, яка встане з колін і піде проти Путіна.
Я маю на увазі, під посольством України акція буде. Власне, не під... Не під...
Я не чула про цю акцію. Ви, журналісти, завжди передаєте інформацію через сарафанне радіо, тому коментувати ваші коментарі я не буду. Це «Українська правда» вміє коментувати мої коментарі, писати свої враження від мене. Я якщо говорю щось, то тільки на відповідь той людині, яка мені сказала. Сарафанне радіо не працює. Це не журналістика, а журналістиканство. Чим займається, на жаль, зараз у нас дуже багато каналів.
Надія, в п'ятнадцятому році Союз матерів «Захист» запропонував зустріч матерів Росії, України і Донбасу, як ми були на миротворчій місії у Захарченка. Но наша держава не дозволяє нам цього зустрі-, цієї зустрічі.
Піднімайте це запитання так само.
Ми сидимо на Лютеранській, ми сидимо з двадцять п'ятого мая круглосуточно, цілодобово в нас представники.
Я вважаю, що матері можуть, мають право. Показуйте своїм прикладом, як треба боротися.
Але ніхто до нас не виходить, Надя, ніхто, ми нікому не нужні, нас не слухають, нас тільки поставили самооборону, міліцію, поліцію і солдати в бронежилетах стоять.
Я зрозуміла вас. Я скажу про це питання так само, коли буду на зустрічі з Порошенком.
Це страшне пече.
Все, є ще запитання преси? Якщо немає, то тоді дозвольте двері закрити.